Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поспілкуємося на тему вулики, точніше будемо продовжувати таку тему, як вулики. Хто не дивився попереднє відео, там ми вже відзняли про вулик лежак, про багатокорпусний вулик і також вулик полівода. Якщо не помиляюся, і восьмирамочний вулик на 300. Перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, що вулики і бджоли є лише інструментом для отримання бажаного результату. Досить часто я звертаю увагу, що бджолярі намагаються когось образити, ну і в мою сторону йде хейт по тій причині, що, наприклад, ось Бакфаст — це не порода, ти такий професор, а цей вулик такий-то, а то таке-то. І мене це досить таки дивує по тій причині, що я неодноразово казав, що мені без різниці великої, що таке бакфаст. Це порода, це не порода, це оси, це джмелі. Саме головне, що вони не роблять тут трам-парарамп усім сусідам, десь в окрузі 50 метрів ходять спокійно собаки і коти, і відповідно мене це влаштовує. Якщо когось це не влаштовує і він хоче, щоб бджоли робили такий кіпіш, що ти витягнув тільки рамку, а всі собаки поховалися в погріб, і сусіди, в принципі, зразу позакривали двері і сидять в хаті, ждуть, поки ти вулика закриєш. Це ваш вибір. Я нічого поганого в цьому не бачу. І ще хочу підкреслити, що мені немає різниці, бакфаст це порода чи не порода. Зачасту на пасіках бджолярів більш професійного рівня в них всі бджоли є кросами. Ну, що таке кроси? Це помішані бджоли, наприклад, карніка, бакфаст, місцева, карпатка і тому подібне. Чому так? Тому що відбувається ефект гетерозиса. Відповідно, покращуються певні якості тої бджоли. Ну, як можна її назвати гібридом, якщо комусь так уже сильно хочеться. Можете назвати її як хочете. Але ціль стоїть отримання меду, а не виводення порід бджіл. Це важливо. Бо я досить часто це чую. Мені люди розповідають, що вони виводять свої лінії, свої породи. Ви навіть не уявляєте, чим ви займаєтеся. По тій причині, якщо ти пасіка медового напрямку, то ти пасіка медового напрямку. Якщо ти виводиш лінії, то ти, значить, матковивідна пасіка і тому подібне. Не потрібно це плутати. Я, наприклад, вивожу бджіл, які добре носять мед. Це я роблю для себе. Так, друзі, давайте почнемо. Також дивіться, як ми розглядаємо. Ну, наприклад, я не можу зрозуміти, що ось є лежак, так, лежак, 20-рамковий лежак.
Зачасту я відштовхуюся від свого досвіду, від своїх бджіл, і я відразу хочу сказати, я не можу зрозуміти, навіщо тримати в лежаку в 20-рамковому якусь бджолину сім'ю. На соняшник в будь-якому випадку треба доставляти магазин на 145 рамку. І що, кого, наприклад, я обманюю? Нікого я не обманюю, тому що якщо ти поставиш на сильну бджолину сім'ю магазин на 145 рамку на лежак, відповідно, ти отримаєш більше меду. Що тут такого незрозуміло? Далі, якщо це корпусний вулик, то в корпусній системі ми можемо працювати рамка 300, так, рамка 300, рамка 300. Якщо це до 8, 10-рамковий вулик, ну уявіть, все три корпуси, якщо це 10-рамковий вулик, це 30 рамок. Якщо 8-рамковий, це 24 рамки. Але як би ви не хотіли, в будь-якому випадку буде зручніше працювати з цим вуликом, чим з цим. І тут, ну, як можна доводити, наприклад, протилежне, я не розумію. Наприклад, людина розповідає, що довга рамка українська рамка набагато краще чим ці два вулика, тому що там бджоли краще зимують і більше меду носять і тому подібне. Ну, знову ж таки, повертаємося до теми, що якщо розібратися, то він мало чим відрізняється від цього лежака, якщо він на 20 рамок. Більш того, якщо ти оставив меду достатньо тута і тута, то і відповідно вони перезимують що тута, що тута, що тута, їм без різниці. Як так може бути, що тут краще, каже, зимує? Ну, от дивіться, я цього не розумію. У мене бджоли за весь мій час, ну, практики, ну, зимують майже завжди, там, ну, майже на всі 100%. Ну, 2-3 бджолиних сім'ї гине, але на кількість моєї пасіки це майже не впливає ніяк. Тому я не можу зрозуміти, чому багато похвали на цей вулик, чому багато хто говорить, що ось це і це, і починається зрівняння. Не потрібно нічого зрівнювати, потрібно працювати по тій схемі, як зручніше. Знову ж таки, беремо вулик новий, наприклад, восьмирамковий рогатий, 22 мм товщина стінки. То цей буде набагато зручніший, ніж цей. Ось. По тій причині, що він легший, комфортніший.
Простіше з ним працювати, ну багато є плюсів. І тут, хоч ти бийся в конвульсіях, розповідай, що це не так, але ти будеш в будь-якому випадку неправий, тому що цей вулик кращий, чим цей. І відповідно він кращий, чим цей і цей. Розумієте? Це я просто до чого це хочу зупинитися і це все вам пояснити, що коли ви працюєте з чимось, от ви ось приходите в бджільництво і ви хочете отримувати результати, отримувати задоволення. Я не говорю, що гроші отримати. Гроші в бджільництві – це друге діло. Взагалі, якщо розібратися зовсім в будь-якій справі, якщо ви починаєте її, а бджільництво – це є або хобі, або справа, яку ви починаєте, то, як розумні люди кажуть, багато чого треба робити безкоштовно і повторювати його систематично. От я це хочу також сказати і про бджоли, що якщо ви будете систематично проводити певні маніпуляції і з цього брати певну інформацію, то відповідно ви і будете мати гарний результат. Бачите, я не розумію. Я от був на одній пасіці цього року на лежаки 20 рамкові. Я прийшов, подивився, бджіл настільки багато, що вони вилазять з вуликів. Я відразу кажу, тут треба магазини. От магазин, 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 магазин. Люди цього не розуміють. Да, зрозуміло, якщо бджолина сім'я не сильна, то не треба магазин. Також і з тим, і з цим. Ну, це, бачите, це я так зупинився. Чому я хочу це підкреслити? Ви можете займатися і з цим вуликом, і з цим вуликом, і з цим вуликом, і з цим. Без різниці. Кожний вулик має свої сильніші, слабші сторони. Також ви маєте розуміти, що кожний вулик не є вінцом творіння. Тому що він може бути кращий, може бути гірший. І знову ж таки, під певну ситуацію, під певну медоносну базу один із вуликів вам може підходити. Але якщо ви займаєтеся з цим вуликом, то це не дає вам жодного права казати, що цей чи цей поганий, по тій причині, що ви просто ним займаєтесь. Або цим, або цим, або цим. Зрозуміло, що найбільше меду отримаєте з цих вуликів, а не з цих вуликів. Хоча, якщо будете ставити магазин, можливо, щось у вас вийде. Але знову ж таки. <clears throat> Добре. Це я вас трішки мотивую, щоб ви розуміли, що... Бо багато людей там розповідає, що ось це краще, ось це гірше. Так воно не має бути. Є сильна сторона вулика, є слабка. Дивіться, мене просили поспілкуватися з вами на тему вуликів. Ну, наприклад, українська полурамка. <clears throat> Це корпусний вулик. І також 230 рамка. Сьогодні я хочу поговорити про 8 рамок на 200-300. І рамка ось такого типу і ось такого типу. Довга і вузька. Чому? Ну, скажімо так, я не пам'ятаю, українська напіврамка, вона трошки довша, ніж 230. Але її можна поставити і так, і так. Да? Мається в виду, що ми можемо поставити оцю вузьку рамку отак, а поставити ось цю рамку отак. Які переваги, які недоліки? Дивіться, не буду розповідати з книжок, не буду розповідати з чогось. Переваги 230-го на 8 рамок. Ну, що в ньому хорошого? Ну, дивіться. Перше, якщо ми беремо цей 230-й корпус, я буду розповідати про довгу рамку. Це мається в виду 230 на 470. 470 на 230. Ось так. Ось така рамка, так? Що в ньому досить таки зручно? Ну, наприклад, ми зимуємо в одному корпусі. Весна прийшла, ми робимо щось типу методу Демарі, все підкидаємо. Ну, дивіться, метод Демарі, якщо розібратися в корпусній системі, ну, це звичайна робота, в рутовській. В рутовській системі так і працюєте. Це там, дивіться, там іде перший корпус. Коли весна прийшла, перший корпус піднімається доверх, на низ кидається вощина сушніна. Ну, бачите, ось вам класичний метод Демарі. Потім іде, це другий у нас корпус, так? А потім піднімається отак, другий іде наверх, а сюди кидається третій з вощиною. Ось так. І виходить перший знизу, другий зверху і третій посередині. Три корпуси, а потім докидається четвертий корпус. Ну, це класична система рутовською схемою, ну, скажімо так, праці з вуликами, з корпусами, робота з корпусною системою. То же саме восьмирамочний. Восьмирамочний на 230 називається також вуликом Кука. Якщо я не помиляюся, то 150 років, коли винайшли цей вулик, він був також восьмирамковий. Ну, це, дивіться, це я не можу вам точно сказати, але є така інформація. То, відповідно, перший вулик, який був винайдений, це був, ну, мається в виду корпусний вулик, професійний вулик, це був вулик на 230 рамку і на 8 рамок. Так, добре. То, дивіться, корпусна система. Що у нас іде? Раз, корпус, і ми накидаємо. Хопа, другий корпус пішов сюди. Ну там, і решітка, так, поклали. Все. Зрозуміло. Що тут є досить таки зручно. При майських взятках корпус меду вони заливають. Ну, це вже такий малоформатний вулик. Да, так, все вірно. Є, заливається. Також нам потрібно буде накинути третій корпус. Але що мене дивує, друзі? Що мене дивує те, що три корпуса і четвертий корпус треба ставити вже з натяжкою, бджоли майже ніколи не вистачає.
Так, зручно. Мед буде завжди. Відкачаєте майський мед, це 100%. Далі. Якщо перекидаємо корпуси, якщо є липа, два корпуса ще й липи можна відкачати. Але бджоли, ну щось вони не дають того ефекту, я не знаю, щось, ну, не нарощуються вони щось. Однакові матки. Якщо брати, наприклад, восьмирамковий, то такий же ж самий вулик восьмирамковий, тільки на 300, то відповідно я звернув увагу. Це вже декілька років підряд я вже спостерігаю за такою картинкою, що на 230 відстає в розвитку. Тут три корпуса. І тут три корпуса. Ось. Тут 24 рамки. Це на 300. І тут 24 рамки. З чим це пов'язано? Ну, я не знаю. Щось їм не вистачає. Чи по рамках вони погано б'ють, матка погано б'є. Ось, дивіться. Да, плюси є. Плюси є в тому, що як ми працюємо, давайте як намалюю, як ми працювати з ними. Ну, перше, да? Перезимували в одному корпусі. Раз. Один. Так, є перший корпус. Далі. Розплід піднімається в другий корпус, кладеться ганімановська решітка, донизу спускається матка плюс сушніна вощина і все. Погнали далі. Так, якщо є якийсь взяток, цей корпус можна навіть відкачати. Це є такий плюсник, да? Якщо є. Потім іде така картинка. Відкачаний мед перекидається донизу, розплід перекидається доверху, і відбувається така картина. Тут треба поставити сушніну вощину. Зачасту я ставлю ганімановську решітку тут, на днів 15, щоб матка засіяла тут, якщо виходить все добре. А потім ганіманку опускаю вниз разом з маткою. Це все відбувається десь орієнтовно, дивіться. Якщо вони трішки відстають по розвитку, то це виходить плюс-мінус. Третій корпус накидається десь 20 травня. І до липи вони вже так стоять. А на соняшник ми ще накидаємо ще один корпус. Ну, чомусь, я повторююся, чомусь я не побачив того взривного ефекту. В цих вуликах на 300 набагато швидше йде процес. Чому так? Не можу сказати. З точки логіки <laughs> мало би набагато краще, але я не розумію. Меду досить, досить гарно носять мед, зачасту це майський мед, досить зручно. Дивіться, що іще також практикував. У мене їх не так уж і багато, але що я з ними практикував? В свій час я практикував таку методику. Брав бджолину сім'ю і розбивав по такій схемі. Сюди матка, сюди матка і сюди матка.
Ганімановські, не ганімановські решітки, а глухі. Матки облітувалися. Він невеликий. І потім, в принципі, були і запасні матки, якщо потрібно. І також ми могли їх на соняшник об'єднувати. Це ще такий варіант я пробував. Чому було зручно? Все досить просто. Він невеликих розмірів, не важкий. І якщо немає меду, їх досить легко перекидати. Якщо брати, наприклад, ті ж самі десятки, це вже складніший спосіб роботи з бджолами. Так. Також хочу зупинитися на вулику, який, я тільки що казав, українська піврамка. Він, дивіться, тут ми розповідаємо, що рамка лягає, ось якщо ми візьмемо так, то 230 рамка лягає так, а українська піврамка лягає ось так, повздовж. Скажу так, що, як то кажуть, що в лоб, що по лбу, великої різниці я не побачив з 230 рамку на 8 рамок. Чомусь вони не заходять по розвитку так потужно, як знову ж таки в цих. Я не знаю, чи тут, можливо, за рахунок великої рамки, що матка зразу відсіяла, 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 більше засіву і більший розвиток. Тут чомусь завжди якась є проблема. Ну, не виходять вони на цих 4, ну, з точки зору, якщо розібратися, то мало би бути 4, а навіть до 5 корпусів на 230. Це я говорю з точки логіки. А з точки практики зачасту виходить один корпус. Ну, працюємо по такій же схемі, як звичайною рамкою, але також і виходить 3 корпуса, і з великою натяжкою треба поставити четвертий корпус. Це вже також ставиться на соняшник. Ну, не бачимо того взривного ефекту, немає того такого, знаєте, щоб щось давало. І тут без різниці, чи тут сидить карніка, чи тут сидить бакфаст. Може, сама специфіка цього вулика так працює. Ну, не можу зараз так 100% сказати, в чому причина. Хоча, я дивіться, я розглядаю такий вулик, як нуклеусний. Це мається на виду на 230-ту рамочку для своєї пасіки. Тому що раніше розглядалися вулики українська піврамка. Я їх, в принципі, попрацював, у мене їх є десь більше 100 маткомісць. Ми працювали з ними, ну вони не є практичними. Для пасіки медового напрямку набагато зручніше, щоб була рамка якась стандартного типу. Наприклад, мене хтось недавно спитав, це ми знімали на каналі. Дивіться, розглядаю як Розглядаю як для нуклеуса. Так, ось нук. І ми сюди підсадили матку, плюс, і вона там собі працює. Чому великий нуклеус? Не маленький, не мацюнький. Маленькі нуклеуси, ну, ці мікронуклеуси у нас теж є, але ну, якби я від них буду трішки відмовлятися по тій причині, що все ж таки ми пасіка більше медового напрямку. Ми маємо забезпечувати свою пасіку матками, і відповідно тут дивіться, яка грає роль, що нам потрібно, щоб ну, я підсадив матку і про нього забувся. Да? <laughs> Пройшло там певний час, і в неї великий вулик, бджіл достатньо. Вони нормально в ньому живуть і працюють, і не злітають, тому що проблема маленьких нуклеусів – це зліт бджіл. Ну, бджоли просто вилітають і злітають. Це є проблема. Це для більш професійних матководних пасік він зручніший. Такі нуклеуси для мене більш зручніші по тій причині, що я, дивіться, я зробив, я вам зразу розказую, якщо хтось буде собі робити. Восьмерка. Можна зробити в одному корпусі, можна зробити глуху перегородку. Далі ми відпрацювали, залишилися лишні матки. Ось, наприклад, стоїть нуклеусний парк. Це десь ми зараз почнемо цим займатися. Стоїть нуклеусний парк. Один вулик, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це ось я малюю восьмерки. От їх там кількість. Ну, скажімо так, їх там багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, 11. Хай буде парне число 12. І стоїть вона ця десь. Зачасту ми будемо розміщувати або під будинком, або десь навіть в лісі, в залежності, де буде зручніше. І далі відбувається така картина. Де нам потрібні матки, ми відбираємо, але зачасту з таких вуликів майже ніколи матки не відбираються. Ну, і там одна буває за сезон, і зразу вона замінюється, і вона далі працює. На соняшник, коли вже пасіка, ну, матки нам вже не потрібні, ми просто проводимо таку картинку. Відбираємо ці матки, які хороші, там вже буде досить таки зручно побачити, які хороші матки, вони відбираються і замінюються в той час там, де матки були погані. Це мається в виду на основній пасіки. А оцього все об'єднується. Об'єднується, об'єднується і об'єднується. Ось так. І в нас виходить 1, 2, 3, 4 вулика. 4 вулика, які працюють на медозбір. Ось. Це для мене набагато чомусь зручніше.
Не тратимо стільки часу, як на мікронуклеуси. Ну, я повторюся, я нічого не маю проти мікронуклеусів. Просто він для мене, ну, пасіка <laughs> просто не того напрямку, розумієте? І все. Ось така схема. Або є другий варіант також. Це треба розглядати. Ось. Перегородка, і одна маткомісце, і друге маткомісце. Все. І так вони собі чухають. Ось, бачили? Так. Все. Це я розглядаю такий варіант. Досить зручно для своєї пасіки. Я думаю, що такий вулик, як для нуклеусного парку, підходить досить таки добре. Так. Це, друзі, в двох словах, щоб вам пояснити. Дивіться. Відразу хочу сказати, що в бджільництві тут така схема, знаєте, працює досить таки гарно, якщо ви бачите свою мету, свою ціль і потихеньку до цієї цілі йдете. Поступово. Тому що я, наприклад, займаюся професійним бджільництвом уже скільки то? В 16-му році ми щось починали. Та це що, 3 роки, 4, 7 років. Це професійно. Це мається в виду, що я вже почав формувати пасіку, з якої я хочу отримувати прибуток. До цього часу в мене теж були бджоли, але то вже було не те бджільництво, розумієте, там, ось там, от якщо ми там з 10-го року займаємося, все класно. Але коли ти формуєшся як бджоляр, то ти дивишся вперед і думаєш, як тобі стати краще. І тут потрібно зрозуміти, що ніяка ціна на мед, ніякі там проблеми в тебе не мають хвилювати. Ти маєш свою пасіку і ти з нею працюєш. Не потрібно ніколи, ніколи себе налаштовувати на те, ось я досить часто чую оцих нитіків, що дивіться, я не хочу сказати, що пасіка треба чи не треба, ви самі вирішуєте, що з нею робити, але коли ви працюєте з бджолами, да, ось, наприклад, зараз мед по 47, є така ціна, так? Ось ваша ціна меду. І зараз багато хто кричить, що я пасіку продам, що я те зроблю, я те зроблю, тому що невигідно. А мені краще йти на роботу, займатися тим, займатися цим. Але саме цікаве, що він не її пасіку не продає. Ціна меду вас, як бджоляра, мало має цікавити. Так, як і мене. Я навіть і не знаю. Мені просто дзвонили, питали за мед, то я знаю, що 47 гривень на сьогоднішній день. Але я маю в виду, що Ви або працюєте, або нервуєте. Нервувати не потрібно. Бджоли – це ваша справа, ваша робота. І ви маєте розуміти, що з цією ціною на мед завжди будуть певні проблеми. Завжди. Це так було, так буде, і нікуди воно від того не дінеться. Без різниці, хоч і буде в Україні один бджоляр, і то в нього будуть приїжджати той мед по 50 гривень брати. Тому що так у нас створена країна. Але якщо ви працюєте, вдосконалюєтеся, маєте певну пасіку, певну кількість. Якщо ви вчитеся, отримуєте від цього задоволення, то це є перше. Це є перше. А це вже навіть, можливо, і не друге, і не третє, може третє і четверте. Оце має бути зовсім на другій стороні. Бо я ж кажу, якщо всіх послухати, якщо на всіх звернути увагу, і ти просто набираєшся постійно негативом від того, що люди тобі розповідають, що пасіку треба продати, те треба зробити, те треба зробити. Ну, ваше рішення, звісно, за вами. Але кожен рік одне й те ж саме з цими цінами. Кожен рік ціни тільки виють і ниють. Нас просто так привикли, що можна просто нити, нічого не робити. В той же час ніхто не збирається об'єднуватися в кооперативи і займатися потрібною справою, робити певні організації для того, щоб отримати гарний прибуток. Ніхто того не робить. Людина не привикла до того. Але кожен рік розказувати, що вони продадуть пасіку, це вже стало якимось нонсенсом. Тому подалі негатив, поближче бджіл, розглядаємо такі способи, варіанти, крутіть собі різні думки і вирішуйте, як вам розвиватися, як вам отримувати гарний результат. А буде мед, хлопці, знаєте, бо є таке питання. Звісно, якщо ти з трьох вуликів відкачав 50 кг меду, то це дохід незначний. А якщо ти відкачав 150, в 3 рази більше, це вже дохід зовсім інший, розумієте? Покращувати свої навики. Далі, що немало важливо, зберігати мед. Якщо ви можете зберегти мед, то вам нічого страшного нема. А якщо не можете зберегти, ну, тут уже проблемка, тут уже печалька. Ось така, друзі, ситуація. Все. Будемо на цьому прощатися. За мед я взагалі не хотів говорити, але просто досить часто, що люди на цей мед звертають увагу і думають, що це трагедія. Ні, то не трагедія. Все, будемо на цьому прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.